Ви дивитесь інформаційну програму Виноградівського телебачення «Події тижня», у студії Валерія Каналош. Голова РДА Виноградівської районної державної адміністрації Віталій Любка представив керівникам структурних підрозділів райдержадміністрації свого першого заступника Анатолія Бажуру, який з 2005 по 2011 вже працював заступником голови РДА. 8 травня цього року Анатолій Бажура офіційно призначений на посаду першого заступника голови Виноградівської районної державної адміністрації і вже виконує обов'язки голови РДА. Новий очільник Віталій Любка знаходиться у відрядженні на курсах державних службовців. Виноградівське телебачення продовжує співпрацю з Центральною телерадіостудією Міністерства оборони України. Тож до вашої уваги свіжі військові новини, які ви дивитесь протягом тижня з гарячих точок нашої країни, зокрема у програмі «Час Че». Отже, час Че – це загально прийнятий у військовій справі термін, яким позначається час початку військової операції. Наступної неділі відбудуться дострокові вибори президента України, важлива віха у житті держави. Підготовка до них проводиться у стислі терміни в умовах фінансової та політичної кризи, тож усім виборцям слід уважно простежити за долею власного волевиявлення. Уже тривають звірки виборчих списків, тобто люди мають змогу особисто переконатися, чи внесені вони у ці списки. Якщо є якісь проблеми, вчасно звернутись у відповідні органи для вияснення ситуації. Зараз ще є можливість виправити чи доповнити ці списки, а для тих, хто має намір у момент голосування перебувати за межами свого виборчого округу, є нагода своєчасно подбати про зміну свого місця у списку. Про це після програми «Події тижня» в актуальному інтерв'ю з начальником районного відділу Державного реєстру виборців Сергієм Кекерчинем. Тема чергової передачі «Сам собі адвокат. Виборчий процес». Повтор цієї актуальної програми дивіться у суботу о 14 годині і, звичайно, на офіційному сайті Виноградівського телебачення.
Щорічно у ці травневі дні Виноградів відзначав традиційну подію – фестиваль виноградарів-виноробів «Угочанська лоза». Минулого року, 2013-го, відзначили 10-й ювілейний фест. І все. За прикрим збігом обставин, цьогоріч дату його проведення перенесли на осінь. Місцева влада зазвичай створила організаційний комітет з підготовки та проведення теперішнього 11-го відкритого фестивалю виноградарів-виноробів «Угочанська лоза». У ході попереднього засідання, яке пройшло ще в березні, членами оргкомітету було визначено дату проведення – 1 червня. Але в умовах складної економічної ситуації в країні з метою забезпечення виконання постанови Кабінету міністрів про економію державних коштів та недопущення втрат бюджету запропоновано перенести проведення фестивалю з 1 червня на осінній період. Сподіваємось, так і станеться. А згадуючи хронологію, найпотужнішим став 2011 рік, фестиваль номер 8. Проходив він у рамках Дня Європи з ініціативи Угорщини поміж трьох міст-претендентів на проведення телевізійних зйомок в Україні, а саме Ужгород, Берегово, Виноградів, перевагу віддали нашому місту під Чорною горою саме через те, що ця дата припала на початок фестивалю вина. Акції святкування Дня Європи проходили ще в декількох країнах світу. Прямі включення з усіх міст, зокрема із парку Перені, відбувались на угорському телеканалі «Дуно». Також постійними гостями на фестивалях серед інших були офіційні делегації Російської Федерації, зокрема з Білгорода. Це місто-побратим Виноградова, тому що у 1967 році наші будівельники будували там селища Ясная Зорі і Чудноє. Дружба ця тривала роками.
Более 30 лет назад установились теплые дружеские отношения между Виноградовским районом Закарпатской области и Белгородским районом Белгородской области. Тогда наши отцы мудрым решением установили, что труженик, человек, работающий на земле, где бы он ни находился, он должен знать, как работает его хороший друг, сосед. И сегодня вот под этим теплым солнцем делегация из Белгородского района с благодарностью и ответственностью смотрит на то, как изменяется жизнь в Виноградовском районе, как люди, которые любят свою землю, как люди, которые работают на своей земле, делают все для того, чтобы земля становилась краше и замечательней.
Скажите, пожалуйста, что вы уже видели и как вам нравится Виноградов сегодня?
Дело в том, что я не первый раз в составе делегации на Виноградовской земле, и вот то спокойное умиротворение, которое царит в Закарпатье и непосредственно в Виноградове, тот урок, который Виноградов дает всем, как можно жить разным людям, разных вероисповеданий, разных интересов на одной земле, жить и хранить самое главное — любовь к этой земле, не ссориться, не искать виноватого. Это, наверное, самый главный урок, который дает И сегодняшний праздник, и вообще жители Закарпатья всем остальным территориям.
Вот скажите, вы впервые на фестивале вина или вам уже удавалось побывать именно на фестивале вина?
Именно на фестивале вина я буду второй раз принимать участие. Но еще раз повторю, что как виноградная лоза, человеческие отношения могут не только развиваться от солнца, но настоящие виноградари знают, что к солнцу надо добавить тепло сердца и талант своих рук. Вот именно это, я думаю, что мы сегодня увидим на этом празднике.
Видите ли вы развитие фестиваля? Прогресс какой-то?
Безусловно, фестиваль – это в любом виде, это возможность показать себя, увидеть других и, самое главное, еще на новом уровне установить дружеские отношения, а, как говорят у нас, не имей 100 рублей, а имей 100 друзей.
Ваши пожелания виноградовцам от вас?
Ласкового солнца, мирного неба, и пусть в каждой семье будет мир, достаток, благополучие. Как говорят у нас, мирного неба, теплого хлеба, чистой воды и никакой беды.
Тож нам виявилось доволі цікавим дізнатись справжню думку росіян, які неодноразово бували у Виноградові в складі офіційних делегацій. Що вони зараз думають щодо загострення політичного протистояння між нашими країнами, про ситуацію на Україні, на якій гостювали мало не щороку. Надіслали їм запрошення для проведення скайп-інтерв'ю. Відповіді не отримали. 17 травня в Україні відзначають День Європи. З цієї нагоди в районній бібліотеці організували цікаву культурно-мистецьку акцію під назвою «Крок до Європи». Ведучі Марія Пилипенко та Наталія Коста провели присутніх, а це була студентська молодь, дорогами континенту від Польщі до Іспанії, від Фінляндії до Греції. Звучав гімн Євросоюзу, а на великому екрані розповідь доповнювалася презентацією фотослайдів та відеофільмів. Пожвавив дійство конкурс на краще упізнавання прапорів країн-членів Євросоюзу. А щоб підкреслити прагнення України до вступу в ЄС із збереженням власної етнічної ідентичності, організатори провели своєрідне дефіле вишиваних сорочок. Оцінювали кращі вишиванки у трьох номінаціях: «Традиційний стиль», «Сучасний стиль» та «Міс Вишиванка 2014». Переможці отримали оригінальні призи, намиста, які дуже пасували саме до національних вишивок.
І вам так само ось таке намисто, щоб потім ви доповнювали до свого одягу, щоб було вам таке гарне доповнення.
Дякую.
10 травня прихильники відродження Боржавської вузькоколійної залізниці розпочали проект «Суботні тури вузькоколійкою». Після перерви пасажирського руху відтепер щосуботи зі станції Іршава буде відправлятися спеціальний потяг до станції Виноградів. Така домовленість досягнута з Укрзалізницею. Днями угорські митники зацікавилися автомобілем, що почав прискорювати швидкість, коли водій побачив людей у формі. Їхав він з боку КПП «Вилок». Згодом автівку знайшли у прикордонному містечку Тісабейч на дворі приватного будинку. Було проведено обшук у присутності власника майна, і в одній з кімнат за кухонною шафою виявили порожнину у підлозі. З'ясувалося, що у підвалі будинку є велика схованка, де знайшли близько 24 тисячі пачок сигарет різних фірм на суму 11 мільйонів форінтів. Зараз перевіряється, чи не веде цей тунель до кордону. Тілесними ушкодженнями закінчилась бійка між двома рідними сестрами у Широкому. Їм 36 та 26 років. Жінки зі своїми сім'ями проживають на одному дворогосподарстві і не можуть поділити батьківський будинок. Як встановили правоохоронці, останній конфлікт між сестрами виник на побутовому ґрунті. Під час бійки молодша сестра спричинила тілесні ушкодження старшій, які медики кваліфікували як легкі ушкодження. 38-річний чоловік обікрав помешкання своєї сестри. У судовому засіданні чоловік повністю підтвердив обставини пред'явленого йому обвинувачення та визнав вину у вчиненні злочину. Розповів, що з метою скоєння крадіжки чужого майна через незачинену хвіртку зайшов на подвір'я будинку його односельчанина і родича та, скориставшись відсутністю власника і сторонніх осіб, шляхом підбору ключа до вхідних дверей проник до будинку і викрав з гаманця 400 гривень. Раніше він неодноразово був у будинку, так як в ньому проживає його сестра з чоловіком. Виноградівський районний суд засудив громадянина на 3 роки позбавлення волі з наданням йому іспитового строку на 2 роки. До правоохоронців надійшла заява підприємця про те, що вночі невідома особа шляхом взлому вхідних дверей на його магазині «Амбарчик», що в селі Підвиноградів, проникла в приміщення, звідки викрала 30 блоків цигарок різних марок. Сума збитку складає близько 2000 гривень.
В чергову частину міліції надійшло повідомлення про те, що в кафе на станції Виноградів за столиком сидить чоловік віком 35-40 років, з кишені куртки якого видно ніж. Виїздом на місце встановлено, що це 33-річний житель міста Виноградова, непрацюючий. Чоловік пояснив, що ніж-багнет до АК-47 носив з собою для самозахисту. Ніж-багнет вилучений і направлений на експертне дослідження. Надійшла заява мешканця міста про те, що з його будинку викрадено мобільний телефон марки Nokia і біля 1500 гривень. На місце пригоди прибула слідчо-оперативна група та оперативники карного розшуку. Встановлено, що кримінальне правопорушення скоїв 34-річний мешканець Виноградова. Чоловік вже має судимість за крадіжку. Доброзичливий господар запросив його до себе додому і коли готував каву, псевдогість, скориставшись відсутністю чоловіка в кімнаті, викрав з тумбочки гроші та мобільний телефон. Матеріальні збитки злодій потерпілому відшкодував, подальшу його долю вирішуватиме суд. І новина пов'язана з працівниками Виноградівського райвідділу внутрішніх справ. Сьогодні до нашої телестудії завітала мешканка Сасова, помічник вихователя дитбудинку номер 3 Анна Кіраль-Газі, яка висловила подяку міліціонерам. Вони знайшли її загублений гаманець.
Йду я з нашого базара Виноградівського, сумка була розкрита, я йду на біциклові і загубила кошельок. Ну, пішла на роботу, там, ви розумієте, я працюю в дитячому будинку, там я і кошельок і обнаружила, що немає. Я вернулася по путі, не знайшла кошельок, то я на біциклі, знаєте, то і витряслося на тротуарі десь, видимо, бо базар сходила. Там і карточки всі були, і гроші, ну, аванс вибрала до 800 гривень. І я, знаєте, от, як вам казати, після того, знаєте, такий у мене був шок. Я воспитую сама дочку, дочка ся учить у медичному, там такі розходи, і для мене то великі гроші. Ну. І тут мені після обіду дзвонять якийсь мужський голос і каже: «Ви загубили кошельок». А я ся ніде не обращала, ніде, ну хто думає собі, хто буде ся обращати кудись, то ся мелоч рахує. Ну, дзвонить мені мужський голос і каже мені, що ви загубили кошельок. Кажу: «Правда». Він каже: «Ну так підходьте, каже, в міліції кошельок. Ми знайшли». Я думаю, мене хтось розіграє. Я кажу: «А де підійти?» «Ну, а як вас, кажу, звати, чи щось таке?» Він каже: «Та не є разниці, підійдете там до вікна, каже, та дадуть вам на дежурній часті». Як, ну, він викликав того, підходить там молода дівочка та й мужчина. Ну, каже: «Як то ви загубили?» Та кажу, знаєте, з сумками з базара йдеш на біциклові така, Тікаємо, то ще перерва. Ну, каже, та будьте май внимательні, каже, ми знайшли. Каже, провірте, чи там є гроші. Кажу, всі гроші, всі карточки, все на світі білому. Я їм кажу, Боже, пробачте, ми шокіровані, знаєте, все кажуть за міліцію погані слова. І ми, кажу, не можемо повірити, я навіть не обращала нікуди, ні нічого. І ви, кажу, мені знайшли кошельок. Я просто шокірована від цього, кажу, та й ми всі, кажу, знаєте, тепер не загнали, аби ми дійсно виділи. І ще кажуть мені, а ну подивіться, це є гроші, кажу, та раз дзвонили, та де ж є. Ну, та я вдячна, я просто, ви знаєте, я їм дякувала, так і вдячна, і хочу показати, що дійсно не зависить від того, що де людина працює, будь яку форму носить, зависимо від людини. То я просто вдячна людям тим.
7 травня о 15:55 до виноградівських рятувальників надійшло повідомлення про пожежу, що виникла в пасажирському автобусі «Форд Транзит». Як з'ясувалося, автомобіль загорівся під час руху по вулиці Червоноармійській, що в Королеві. Водій побачив дим, що виривався з-під капоту та, зупинивши транспортний засіб, намагався загасити пожежу самостійно за допомогою вогнегасника. Проте бажаних результатів це не дало, і лише тоді він викликав рятувальників. На місці пожежі працювали чергові відділення 6-ї державної пожежно-рятувальної частини та місцевої пожежної команди «Королева». Рятувальники за лічені хвилини локалізували загорання, тим самим запобігши вибуху паливного баку. Вогонь знищив салон, шини та електрообладнання, також пошкодив двигун та кузов автомобіля. Причина пожежі встановлюється. За попередніми даними, все могло статися через замкнення в електропроводці. Загиблих і травмованих немає. Цими вихідними, 17-18 травня, у Виноградові вперше пройде міжнародний турнір з настільного тенісу «Кубок Виноградова 2014 пам'яті Фізера». У змаганнях візьмуть участь спортсмени з Угорщини, Словаччини, Львова, Івано-Франківська, Ужгорода та інших міст Закарпаття. Минулої неділі у вищій лізі обласної футбольної першості виникла перерва, викликана фіналом Кубка області. До речі, Кубок 2014 відправився до Сваляви. Ним заволоділа місцева команда «Поляна». В той же час у першій лізі ігри тривали. Футбольний клуб «Петерфолво» приймав гостей із Тернова, що на Тячівщині, і здобув нелегку перемогу 3-2. Велика Копаня вдома розгромила Кісву із Кобилецької Поляни 5-0. У районній першості арбітри зафіксували такі результати третього туру.
Королево Чепа 4-1, Веряця Нове Село 2-1, Фанчиково Онок 6-1, Боржавське Шаланки 9-0, Вилок Дротинці 1-1, по пенальті 3-1, Великі Ком'яти Вербовець 4-0, Чорнотисів Підвиноградів 5-2. На футбольному майданчику у Підвиноградові відбулась фінальна частина чемпіонату району по футболу серед команд дівчат та юнаків ДЮСШ «Колос». У півфінальних іграх зустрілися дві команди – переможці зональних груп Притисянської і Затисянської. У дівчат першими на поле вийшли команди «Королева», тренер Михайло Гоздук, та Великої Копані, тренер Іван Гулянич. Основний час закінчився з рахунком 0-0, а в серії пенальті кращими були королівські дівчата. Друга півфінальна гра визначила переможця в основний час. Олешницькі футболісти, яких тренує Степан Котляр, забили три м'ячі у ворота суперників з Чорнотисова, пропустивши у свої один м'яч. Долю бронзових медалей чемпіонату вирішували 11-метрові удари, позаяк у грі між командами Чорнотисова і Великої Копані була зафіксована нульова нічия. Більш результативними були чорнотисівська команда, яка забила на один гол більше, чим їх суперники. У фінальній зустрічі зіграли команди «Королева» та «Олешника». У цій грі добре себе проявили воротарі обох команд, які зберегли свої ворота недоторканими, а у серії пенальті продемонстрували майстерність нападники та півзахисники. Рахунок 2-1 на користь дівчат із «Королева» та здобуття золотих медалей чемпіонату. Срібло у команди дівчат із Олешника. Серед юнаків у першій півфінальній грі футболісти «Королева» розгромили своїх ровесників з Виноградова, тренер Олександр Чука, з рахунком 8-0. Друга півфінальна гра завершилася з рахунком 5-1. Олешницькі футболісти обіграли команду Сасова, тренер В'ячеслава Пшай. У грі за третє-четверте місце зустрілися юнаки із Сасова та Виноградова. Єдиний гол, який провели у ворота суперників виноградівські хлопці, вирішив долю бронзових медалей чемпіонату. Золоті медалі 12-го чемпіонату ДЮСШ «Колос» серед юнаків здобули гравці команди «Королева», обігравши команду Олешника з рахунком 2-0.